Позашляховики військовим на Кіровоградщині. Жителі Бобринецького району передали військовослужбовцям третього полку шість позашляховиків. Придбали автівки власним коштом. Для цього волонтери закликали відгукнутися усіх небайдужих земляків. Віра Шестакова розлогіше.
Акцію організували бобринецькі фермери. Допомогти військовим зголосилися понад 70 людей. Це переважно підприємці та сільгоспвиробники. За 4 дні зібрали майже півмільйона гривень. Люди впевнені, їх ініціатива допоможе врятувати не одне життя.
Оці машини, які почали передавати, там 66-ті УАЗики, це морально устарілий автотранспорт. Да. І для того, щоб там оперативно все вирішувати, треба хлопців нормальні машини туди поставляти.
Не тільки ми повинні виконувати свою роботу, ми повинні мати активну свою громадянську позицію. Це громадянська позиція в допомозі нашим спецпризначенцям.
Обирали машини самі військові. Для цього їх на кілька днів відпустили із зони АТО. Руслан – один із тих, хто сидітиме за кермом позашляховика. Ще нещодавно хлопець служив у Криму, але після анексії перевівся в Кіровоград. На півострові залишились усі його рідні. Проте зрадити присязі військовий не зміг.
Насправді ці автівки нам дуже необхідні, вони нам дають багато змоги виконувати свою роботу за призначенням, витягувати ранених, перевезення розвідувальних груп, робити засади, нальоти. Це дуже необхідна техніка.
Машини урочисто передали військовослужбовцям на головній площі Бобринця.
Мы все будем делать. Починаю поранених вивозити з поля бою, розвідка, ну тобі що, ну повністю все. Все можливе і неможливе. Ніхто крім нас, розумієте.
Згодом позашляховики переобладнають, встановлять на них зброю і відправлять в зону АТО для виконання бойових завдань. Віра Шестакова, Ілля Зільонкін. День за днем.